Дітки, сьогодні я пропоную нам уявити, що ми опинилися з вами у весняному парку. Але парк цей незвичайний, він математичний. А математичний, тому що в ньому живуть цифри. Дітки, цифри дуже люблять рухатися і тому створили плутанину. Давайте подумаємо та скажемо, яка у нас перша цифра йде? А після 1 яка йде цифра? Після 2 у нас йде цифра. А після 3 йде. І після 4 у нас іде. А тепер подумайте і скажіть, яка цифра знаходиться між 2 та 4? Яка цифра знаходиться після 4? Яка цифра знаходиться між 1 та 3?
Роздивіться картинку та скажіть, що на картинці тільки одне. Кого на картинці аж три? Чого на картинці аж чотири? Чого на картинці аж п'ять? А ось і наступне завдання. Назвіть геометричні фігури, які ви бачите на картинці. Якого кольору великий ромб? Якого кольору чотирикутник великий? Якого кольору маленький овал? Якого кольору великий трикутник? А тепер роздивися уважно картинку та запам'ятай все, що на ній зображено. Назви, тому що зараз щось зникне. Дітки, хто зник на картинці?
А хто тепер зник? А зараз хто зник? Дітки, наша подорож весняним парком математичним добігла до кінця. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Дякую, дітки, вам за увагу. До нових зустрічей!